Люди лінуються занурюватись в фундаментальність, люди лінуються академічно ом, с- пробудовувати стосунки з знаннями. Люди е, вже настільки е, ну, дійсно с- іспорчені, да, от, е, на- називаю як є, цією дофаміновою е, історією про три, три секунди, да, ти от мене тут вмов за три секунди залишитись з тобою на одній волні. Та нахіба мені це треба, чудік? Мені не треба тебе вмовляти, я не буду з хлібом сіллю бігати ні за ким, е, ловити вайб алгоритмів, щоб когось е, купити чи чиюсь увагу до себе привернути. Ви- ну, от людство зараз має зрозуміти, замовкнути в будь-який момент — це не проблема для трансляторів, для людей, які принесли мудрість на землю, які щоденно двадцять чотири на сім розповідають, е, діляться, проявляють щедрість, сумлінно служать, можуть не робити. І е, залишиться в, в нашому інфополі, ну, вибачте за слово, просто гавнашлак інформаційний. Далі що? Тому, коли люди розуміють, це зараз був такий довгий спіч про вашу відповідальність, що якщо ви знайшли якийсь канал мудрості, то з- нею ще треба ділитися з іншими. І не тільки тако перепост легким движенням лівої ноги, е, без слова, без фрази, без що воно тобі, без поради, без, ну, так, бе- безпорадна імітація е, якоїсь діяльності. Це гординя, шановні, це гординя.